Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. О восьмій ранку розпочалася масштабна повітряна операція, що змінила уявлення про баланс сил в регіоні. сто двадцять ракет різного типу, крилаті, балістичні та оперативно-тактичні, були випущені одночасно в кількох напрямків. Ціллю стали військові об'єкти, розташовані в зоні стратегічного зосередження резервів. Ключовий удар припав на командний центр оперативного угрупування, який виконав координацію артилерії, П П О і тилового забезпечення на південному напрямку. Саме там перебувало близько тисячі сімсот військових, яких раніше щонайменше тисяча п'ятсот загинули внаслідок прямого попадання в головну будівлю штабу. Перші хвилини після удару супроводжувалися повним хаосом. Зв'язку засоби були зруйновані, цифрова інфраструктура виведена з ладу, а автоматизовані системи управління втратили доступ до сервера, резервні копії також не працювали. За попередніми даними, у штабі саме відбулася закрита координаційна нарада за участі представників кількох родів війська, включаючи інженерні та ракетні підрозділи. Переважна більшість офіцерів загинула на місці, серед них командувач угрупування, його заступники та керівники напрямів з логістики, розвідки та радіоелектронної боротьби. Окремим фактором катастрофи стала друга хвиля удару приблизно через сім хвилин після першої вибухів, після серії послідовних влучань у майданчики зберігання боєприпасів пальним та мобільними Р Л С. Детонація була настільки потужною, що вибуховою хвилею знищило транспортну авіаційну зону поблизу штабу, а також рухомі командні пункти. Саме під час евакуації з зони ураження відбулася критична аварія з конвоєм бронетехніки, в якій загинули ще кілька десятків військовослужбовців. Очевидці говорять про повну втрату координації. Не працювали канали наведення, супутниковий зв'язок був заглушений. Характер удару вказує на глибоку інфільтрацію системи оборони. Частина ракети точно вразила цілі, які мали бути замасковані або розташовані під ґрунтовим покриттям. Це означає або масовий витік інформації зсередини, або наявність агентурної мережі в самій структурі штабу. Системи П П О були активовані лише після першої хвилі влучання, що підсилить або саботаж свідчить, або спробу дезорієнтацію персоналу. Попри пильність вогневого заслону, із ста двадцяти ракет лише близько двадцяти було перехоплено, і жодна з ключових цілей не уникла ураження. Цивільна інфраструктура не постраждала. Удар було проведено з ювелірною точністю, включно по військових об'єктах. Це дозволило уникнути гуманітарного скандалу, однак завдало неправомірного удару по структурі командування. Усі резервні пункти управління були негайно активовані, але втрата особового складу та технічного персоналу залишили системи оборони на кілька днів паралізованою. Тактична перевага противника була негайно використана для просування на двох ділянках фронту з метою дестабілізувати лінію оборони до моменту прибуття підкріплень. Цей удар був не просто військовою операцією, це демонстрація здатності вивести з гри не лише окремий об'єкт, а цілий командний Вертикалі. Масштаби загибелі виключно військового контингенту без втрат серед цивільних свідчить про ретельну розвідку та обмежену мету обговорити керівництво, але не провокувати загальну ескалацію. Прицільність та масованість атаки ставлять під сумнів здатність наявних систем П П О адаптуватися до сценарію великого залпу. В найближчій перспективі ймовірно посилення внутрішніх репресій, ревізія каналів безпеки та спроба відновити репутацію через показові контратаки. Військовий баланс зміщено, і це лише початок воєнного етапу конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.